Мені сьогодні двадцять п'ять, двадцять п'ять років. Коли мені було шістнадцять, я думав, ну двадцять п'ять це солідно. В двадцять п'ять в мене вже буде машина. Ну, по вашій реакції все понятно, типу вже... Я думав, що мені буде, ну, двадцять п'ять, буду мати машину, квартиру, дружину. І от мені двадцять п'ять, я думаю, їбать, я був фантазер. Що собі таке напридумував, блядь? Ні, ну в тридцять, в тридцять железно. В тридцять гарантовано. Машина, квартира. Я тут тиждень тому був в ахуї, що маршрутки по десять гривень зробили. Прямо ж, ну, прямо ж гризло, знаєте. Просто суть в тому, що за двадцять п'ять років єдине моє досягнення – це те, що я вже вісім років не живу з батьками. Цьому факту можна поаплодувати навіть. Я живу з бабулею. Ну, і знаєте, жити з бабулею, то коли, ну, від нуля до ста розганяється не тільки Ламборджині, а й артеріальний тиск. І, е, знаєте, якщо вам здається, що я схожий на хача, то це все через ці турецькі серіали. Одного разу після виступу в Одесі я замовив таксі, їхав в таксі, і таксист їхав і поглядав на мене, і прям відчувалося, що він хоче мене щось спитати. Він такий їхав, мовчить, мовчить, дивиться на мене, краще б на дорогу дивився, блядь. І питає у мене, таксуєш? Я кажу, в смислі таксуєш? Він каже, ну ваші ж таксують. Кажу, хто наші, блядь, трускавецькі? Він каже, які нахуй трускавецькі? І суть в тому, що, що я, що таксист, розказуємо ту історію по-різному. Але спільне одне, що кожен розказує історію, що їхав з якимось їбанутим. Е, я живу з бабулею, так, і, знаєте, у нас дуже тонкі стіни вдома, у нас дуже тонкі стіни, е, настільки тонкі, що сусіди просять, щоб я дрочив тихіше. А просять не тому, що чують, а тому, що бачать. Е, у мене бабуля дивиться ті свої е, серіали турецькі дуже голосно, на дев'яносто відсотків гучності, і підкручує до ста, ну, тільки коли йде реклама. І кожен раз її оці серіали перебиваються рекламою «Я не Назар! Я не Зоферон!» І наші всі думають, що нас живе троє. Я глуха бабка і школьник супергерой. І, знаєте, у нас вдома дуже багато килимів. У нас килими на підлозі, килими на стінах, килими на килимах. Таке враження, що, ну, в баби не внук не лікар, а Аладдін.
У нас просто дохуя ікон. Ребята, ну, у нас настільки багато ікон, що якби Ісус зайшов в кімнату, він сказав такий: о, товариство, то перебор, блядь. То навіть в Єрусалимі трохи менше. І, та, в мене бабуля дивиться дуже багато серіали, і у нас є тонкі стіни, і це всі сусіди чують, і це відволікає, відволікає від життя. А ще єдине, що я усвідомив за оцей період життя з бабулею, ну що, життя з бабою – це сто відсотків засіб контрацепції. Там, блядь, секс не пройде. Ну, не з бабою. В цілому, в цілому мимо просто. Ну, просто так складається ситуація, що баба ніколи з хати не виходить. І реально, я трахаюся тільки коли хтось помре в сім'ї, або на великі церковні свята. І недавно каже баба: ой, ти чув, що ця Оксана вмерла. І я такий, да. Там ще потім Пасха, блядь. Готуємося. І у нас дуже тонкі стіни вдома, і у нас нещодавно сусіди купили своїй дочці піаніно. Ну як дочці, оцій маленькій сатані, блядь. І суть в тому, що ну, було б нічого, якби ну, вона на піаніно грала Шопена або хоча б Counter-Strike. Ну, а вона просто весь час клацає одну кнопку. І складається враження, ніби ти є в хуйовому хоррор-фільмі, де звукачу просто не заплатили. Просто мати піаніно і клацати хіба одну кнопку – це то саме, що якби сказали: чувак, ось тобі білет, і ти можеш поїхати в будь-яке місто на світі. І ти такий, блядь, хочу в Самбір. Ну, не то, щоб я проти дитячої творчості, да? Просто купили би краще їй перфоратор. Батькам з ремонтом би помогла, була би готова до заробіток в Польщі. Ну, і я би зняв би сторіс, як мене бісять сусіди. Це ж так модно. Е, да, я з Трускавця, я з Трускавця, я себе ніколи не позиціонував як львів'янин, тому що я відчуваю, що ну, я в душі трускавецький. Я настільки трускавецький, що я не можу моршинську пити. Мені потім від неї ноги крутить, блядь. І суть в тому, що я настільки в душі трускавецький, що я хочу назвати дочку Нафтуся. Ну, бо, знаєте, дочку виховувати важко, теж трохи камінь з нирок прожене. І люблю я Трускавець, е, тому що це місто, де я, в принципі, народився, де я виріс. І як вам пояснити, що таке за місто? У нас на все місто є два світлофори.
І то у нас знаходяться люди, які натискають оцю кнопку, щоб перейти дорогу. І я не кажу, що у нас в місті живуть тупі люди. Ні. Але середній рівень ай к'ю виріс після того, як в Трускавці відкрили дельфінарій. Да, да, блядь. Боже, ви ахуєнні просто, серйозно, бо я, я, я в Тернополі розказав ту шутку, блядь, тишина нахуй. Там, там просто, там просто одна дівчина така, блядь, там дельфіни є. А чувак так, ну, а чувак ще на світлофорах ахуєв, що був такий. І, знаєте, я восьмий рік вже живу, восьмий рік вже живу у Львові. І люблю приїжджати в Трускавець, щоб оце переконатися в одному такому відчутті, знаєте. А, так от через що я звідси стібався. Я одного разу приїхав на, на автовокзал, виходжу з автобуса і бачу маленького хлопчика, який бавиться пустим целофановим пакетом. І думаю, біднятко, налити йому хтось клею. У нас час таких дефіцитів не було. І я, в принципі, е, люблю Трускавець, але ну, важко жити у місті, де найбільша подія за сто дев'яносто років його існування – це відкриття А Т Б. Ну, у нас, коли А Т Б відкрилося, нас цигани навіть красти перестали. Нас навіть священники перестали красти, що вже казати. Да, блядь, буде і так, буде і таке. Буде і таке. А, а хулі думали?